Вітаю вас, малята! Ой, чуєте? Чиїсь маленькі ніжки тупають по доріжці. Цікаво, хто це? Та це ж гном. І звуть його Мудрик. Мудрик запрошує нас до незвичайного міста. Це місто геометричних фігур. А ось і мешканка цього міста – геометрична фігура. Ви її впізнали? Що це за фігура? Так, це круг. А якого він кольору? Так, жовтого. На що схожий круг? Жовтий круг схожий на сонечко. Круг вирішив погратися з вами в хованки і заховався в різні предмети. В які предмети заховався круг? А далі самі. Молодці, малята. А це що за фігура? Так, це квадрат. А якого він кольору? Так, квадрат синього кольору. Знайди на малюнку предмети, схожі на квадрат. Молодці. Малята, а наші геометричні фігури пропонують вам гру «Знайди і покажи». Знайди і покажи на малюнку великий зелений круг. Знайди і покажи маленький жовтий квадрат. Знайди і покажи маленький синій круг. Знайди і покажи маленький синій квадрат. Молодці, малята! А Мудрику і нам час повертатися додому. А ще Мудрик сподівається, що ви цікаво та весело провели час в цьому незвичайному місті. Тож, до побачення! На все добре! До наступних зустрічей!